Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії. Містечко називається Пінето. Це на березі Адріатичного моря. Тут ось така посадка. Їду на місто Pescara. Просто гарна тут хвойна така посадка. Там місто. Але в місто заїжджати не буду, бо мені їхати 22 кілометри ще. Зараз покажу. Я так зрозумів, це платно все. Такі пляжні зони, лежаки. Які, я так зрозумів, определену суму якусь платиш і маєш доступ до лежаків. І воно море. Ще буду їхати вздовж моря постійно. Так що думаю, що все буде видно. Щоб не говорили, що я на пляжу не був. Тут є такі вільні зони. Ось я так зрозумів, морський музей. Зараз під'їду, подивлюсь, може, щось цікаво. Вчора купався, то вчора була вода грязнувата, бо там були від волн ці такі прибої, камінці десь на відстані 100 метрів, то вода була грязна, чесно скажу. Але тут нічого не видно, то зараз підійду подивлюся. Є оборудовані пляжні зони. Я так зрозумів, що там платно. Ну, в принципі, як і везде. Там сразу бар, шезлонги. Що такі. Ні, тут набагато чистіша вода, да. Дуже чисто, но купатися буду пізніше, бо вона така сольона, що потім мені буде важко, понатираю все. Спочатку поїздить, подивитися, потім вернуся до машини, оставлю велосипед і буду купатися. Заходжу зараз біля музею. Це там такій терасі стою. А в принципі тут море мілке, бачите? Люди воно аж де від берега. Чи це може на лодки? Так він виглядає. Не знаю, не питався. В сумі якесь маленьке здання. Не буду заходити. Але стульчики є, щось тут показують, мабуть. Може, і цікаво.
Але будинок сам прикольний. Тут поїзда ходять ось рядом, цей, там, де за забором поїзда. Ну, вже перші туристи. Зараз знаходжуся в другому містечку. Тут, як бачите, вдоль моря така йде посадка. Хочу показати, такі трейлери стоять, домики, ні? Бо вже не перший раз бачу. То цікаво, скільки коштують. Багато таких на побережній зоні домиків. Є, звісно, вілли. Вілли потім я ще покажу в другому містечку. Це містечко Сільві Маріна. Тут маю розгрузку, кстати, хочу подивитися, як доїхати, бо я бачу, що тут везде мости 2,30. Це навігація мені, бо я не збиваю навігацію, бо може бути поганий інтернет. І для цього не збиваю. Ось, бачите, огорожено. Я думаю, що все-таки якийсь там час невеликі гроші платиш і відпочиваєш на шезлонгах під навісом. Є ось так собі просто безплатно. Ну, в принципі, хоч так, хоч так. Тут теж ось наступна зона. І, кстати, так пахне рибою. Ну, біля моря. То класно. Знаходжуся зараз в центрі Сільві Маріна. Маю тут розгрузку, побачив, де фірма, але щоб ви розуміли, десь мені оце сюди треба заїхати. Буквально 300 метрів отсюда. Він самий центр туристичного міста. І ну так собі. Особо тільки з одної сторони можна заїхати і з одної сторони можна виїхати. Ну так. Бо є тільки один мост, де я можу проїхати там 4 метри. Ну, це більш-менш центр міста. Якийсь фонтанчик. Зараз ближче до пляжу підійду. Ну, ви бачите, тут все вбирається. Я зрозумів, все платно. Не знаю, скільки коштує, але все платно. На 100%. На 100%. Але все чистенько. Все чистенько, все культурно, охайно.
І ось такий пам'ятник. Особо швидко не поїдеш, але подивіться, як тут гарно все зроблено. Я їду по синій полосі, це тільки в цю сторону. Тут всякі магазинчики. Ні, ну просто супер, звісно. Все організовано, це я вже, грубо говоря, 15 кілометрів під берегом. Така от дорожка велосипедна. Ну супер. Все позначено, все понятно, що де ходить пішком, де на велосипеді їхати. Бачите, який тут рух, але думаю, що в понеділок може трохи менше буде. Час поворот. Так що така красота. О, класно. Це таке щось нове, необичне. А, все перекрита дорога. Велосипедна, значить, по встрічці. Так що таке хотів зняти. Знаходжусь я в наступному містечку. Називається Монтезільвано. Це трохи більше таке містечко. А що я хотів сказати про вигрузку. Мені так здається, що то буде щось наподобі того, що як я туди заїду, то все село вийде дивитися, що ж така фура тут робить в такій місцевості. Щось мені так видається, здається, що воно так і буде. Це якісь такі посерйозніші готелі. Але нічого, по навігації теж дивився, ніби там. Ну і таке буває. Раз на якесь время такі є розгрузки. Але добре, що я виїхав на прогулку. Зараз буду по набережній теж трошки поснімаю. Буду їхати і знімати. Такі ось лавочки є бетонні. Але класно зроблено, що багато дерев і тінька багато. І такий воздух якби гарячий, але м'який. Покажу ще набережна Пескара. Ой, не Пескара, а Блін, забувся городок. Монтезільбона чи щось такого. Зараз стану передивлюся. Це віддільна є велосипедна доріжка. Вдоль дороги, але ограничено, відгороджена.
Всякі приколи продаються, книжки. Класно. Звісно, нема цього, до чого придратись. Ну просто шезлонги, все. Все, встав я, передивився. Місто називається Монтезільвано. Оце все отелі. В принципі, людей багато. Якби за тиждень, це вже кінець серпня. Але людей багато. Але там, де я проїжджав ці менші містечка, то, звісно, там оце по городах проїхати треба, то треба завтра, може, раніше виїжджати. Бо планую завтра поїхати на замок. А це трохи далі. Сюди я їду до Пескари 30 кілометрів, а туди буде 50. А такі оце вулички, такі домики. Ну класно, звісно. І клімат такий м'який. Якби хоч і жарко зараз, але якось нормально. Знаходжусь зараз в Pescara. Знаходжусь на, як це сказати, площа Салотто. Це якби, я так зрозумів, це центральна площадь. Площа. І зараз прогуляюся по центру міста. Стараюсь все показати. І потім по набережній ще там є дуже гарний мост. Дуже багато людей. Ну класно. І все-таки по моїм відчуттям, ну все-таки, особливо ця прибережна зона, то тут, де я знаходжуся, ну, звісно, зроблено все по-багатому. От реально, що туристи приїжджають, ну дуже все охайно, все зроблено, дорожки, все, ну просто все продумано даже. Так що мені подобається. Ну, буде незвичайне відео. Буду багато знімати з велосипеда, бо так за 15 секунд знімеш три дома. А так все-таки, що характерно, тут на кожній вулиці посаджено дерева. А тут просто якісь вони такі вигорівші, а там прямо аж такі буйні. Треба акуратно дивитися, щоб дітей не передавити. Але класно. Ну реально все так по-багатому зроблено. Ну супер, мені дуже подобається.
Подивлюся, як буде знімати новий телефон. Но думаю, що буде краще. Якість буде краща, все буде по-кращому. Знаходжу зараз біля ЖД вокзала. І тут такий поїзд стоїть старовинний. Ще на углі. Да, прикольно. Я знаходжуся в такому якомусь місті. Кстати, транспорт електричний, щоб не забруднювати природу. Я, конечно, бо їхав сюди, тут якийсь костьол. Бо побачив оцю вежу. Там воно колокол. Ну, звісно, виглядає класно. І зараз їду до річки, бо Пескара це названа на честь річки Пескара. І місто знаходиться з двох берегів річки. Я зараз, можна сказати, на лівому. Але зелені, звісно, от, ніби така суха місцевість, але зелені насаджено багато. Ну, їжджу я по центру міста. Ну, скажу, нема такого старовинного центра, так би сказати, цей. Так, є вулички, але більше все перероблено під туриста. Це все таке, можна сказати, нове. Ну, трошки є таких старіших будинків, але більше все таке сучасне. Але теж цікаво. Заїхався в таку вуличку. Ну, в основному там трошки в центрі старіші будинки. Але виглядає так, односторонній рух. Ну, класно, звісно, прохлада, такий м'який клімат. Ну, подобається мені. Ну, тут можна їздити безкінечно по таких от вуличках. Треба поворачувати до річки. Вийшов я на набережну, ще не повністю. Але тут ось яхти на берег витащені, це річка Пескара. Я зараз з лівої сторони. Планую зараз доїхати до того моста. Там є на велосипеді можна проїхати. Ну дуже так незвичайно. Все-таки атмосфера трошки своя тут.
Знаходжусь зараз на мосту Понте дель Маре. Бачу по Google Map. Такий красивий краєвид відкривається. Це річка Пескара. І город так само називається Пескара. Просто красота. Тут всякі кораблі. Зараз трошки приближу. Тут якась пляжна зона починається. І хочу воно, бачите, така башенька ще. Там, походу, я туди ще собираюся. Наскільки я зрозумів. Якийсь парк, і там є панорама міста. То все-таки хочу там ще туди. Ну, це вже на зворотньому цьому зворотньому шляху. Але просто красота. Це чисто зроблений такий міст для пішоходів. Для пішоходів, це для велосипедів. А зараз перейду на другу сторону, там воно весілля. І покажу з другої сторони. Ось, кстати, колеги стоять. Наверное, знають, що тут можна зупинитися, готовлять собі їжу. А ми десь похоже стоїмо. Теж познайомився вчора з Андрієм з Ужгорода. То хороший парень, якби, бо різні зустрічаються, особливо із Західної України, то так собі. А це нормальний, простий пацан, хлопець. Тут усе виходить порт. Зараз трошки приближу. Порт це туристичний. Все, всякі домики можна зняти, зарезервувати, і цей там можна аж до цього приїхати, до маяку. А це тут уже далі не приїдеш. Не знаю, чи це по телефону, не скажу, бо не знаю. На карті пише, що це туристичний порт. Багато лодок. Що отак воно виглядає.
Покажу, в якому я зараз місці. Це буде останнє місце на сьогодні. Тут ось така бесідочка. Це виходить панорама города, панорама міста. Ну, тут обгороджено, бо тут воно на вершині такій. Ну, зараз попробую цей, щоб не було яких-то непонятних ситуацій. Бо там реально обрив іде. І можуть, особливо як п'яні по цей, то можуть поспадати і повбиватися. Це місто Pescara. Зараз перейду на другу сторону. Зараз так переходжу на другу сторону. Дивлюся, де краще, щоб було видно. Бо я виходить, це знаходиться в Піскарі. А ось тут можна сказати, що немає ніякої границі, а це місто Монте-Зільбано. Тоже це є, бо по набережні то все рівно, а тут все-таки така трошки гірська місцевість, але дуже-дуже гарно. Ну, трошки тут не чисто, так, багато окурків, але в сумі так мусора немає. Це хтось, я так поняв, притащив лавочку, бо тут не було. По чому я зрозумів, бо з одної сторони воно бетон є. І воно якби тут не пасує. Така це галявинка. Зараз, може, стану на лавочку, щоб краще було видно. Тут ось лавочки. І такий краєвид. Краєвид. Класно, там воно порт був. Я оттуда приїхав. Порт і той міст через річку Пескара. І вздовж. Класно. Море синє. Зараз покажу, якщо буде видно. Воно, бачите, такі ці камінці понасипали. І за тих камінців, як десь будете бачити, якщо буде можливість, бо далі немає тих камінців. В цьому місці немає. Як буде можливість десь в другому місці, купайтесь в другому місці, бо ці камінці задержують якби волны, але і мені так здалося, що вони і не випускають. І цей муло, це, коротше, воно погано очищає. І така вона мутна вода. Цей.
Там, де є ці отбойники для волн. Не, супер. А, зараз одне місце я покажу. Оце виходить на горі. І тут якась ось, о, зрозумів, радіостанція. Отака. Тут зроблено для огня, але я так поняв, його якби закрили. Так що для вас було містечко, місто. Не містечко, бо місто це здорове, велике. Воно велике. Pescara, Італія. Так що отак зніму. Але красота. Так що всім пока. До наступних відео.